Зрив переговорів у Лондоні, що відбувається 23 квітня. В Лондоні мали відбутися чергові переговори щодо припинення війни між Росією та Україною. Ці перемовини готувалися за посередництва Америки, але були зірвані ще до початку. Як повідомляє The Washington Post, причина зриву – незгода України розглядати питання територіальних поступок на користь Росії. Вашингтон, за інформацією джерел, сподівався, що Київ погодиться обговорити створення умовного розподілу зон впливу. Але Україна наполягає на своєму – жодних поступок агресору. У зв'язку з цим держсекретар США Марко Рубіо скасував візит до Лондона, а спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф, який мав очолювати делегацію США, також відмовився від участі в зустрічі. Попри це, українська делегація прибула до Лондона у складі міністра оборони Рустема Умєрова, глави МЗС Андрія Сибіги та керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Останній заявив, що українська команда продовжить роботу, незважаючи ні на що. Раніше США вже закликали сторони до 30-денного припинення вогню, однак Росія фактично ігнорувала ці домовленості, здійснюючи удари по енергетичній інфраструктурі України. На цьому тлі відмова України розглядати територіальні поступки – це чіткий сигнал, що Київ не погодиться на умови, які загрожують суверенітету держави. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.